Під час навчання на е, водійських курсах існує така опція, як онлайн-заняття. Е, я, власне, скористалася цим. Я теорію, теорію, тобто можна вчити в онлайн, не обов'язково приїздити на заняття, офлайн, в аудиторію, де ви слухаєте лектора, розбираєте. Ні, можна в онлайн прослухати. Наприклад, у нас курс, уявіть, тривав сім днів. сім днів, три години з шістнадцятої до дев'ятнадцятої. Ми вмикалися в Zoom, слухали оцей блок, потім ставили питання, якщо вони були. І одне заняття було з медичної підготовки. Далі ми отримували такий додаток, доступ до додатка на телефоні. Такий додаток заходиш, і там є в тебе відділ, де вся теорія, і відділ, де запитання. І ти просто відкриваєш там польською мовою запитання, ти вибираєш, наприклад, А, Б там чи С. Ти вибираєш А. Якщо це правильний варіант, то правильно. Якщо неправильно, то ти можеш подивитись правильну відповідь. Для нас, українців, ще добре те, що в додатку ти можеш скопіювати це запитання разом з відповідями і кинути в перекладач. І таким чином, якщо знаєте погано польську, так як я, бо мені було дуже важко, я реально а, була тільки півроку в Польщі, я мало спілкувалася з поляками, мені було дуже важко, тому я практично все кидала в перекладач, таким чином нові слова вчилися, було важко, але мова дуже швидко йшла. Тому е, є на теоретичний блок, тобто ви коли здаєте іспит, ви, е, вам попадаються оці запитання, які є в цьому додатку. В додатку їх є дві тисячі. І ви їх можете кілька кіл пройти, цих запитань, тобто, щоб вже на пам'ять, по суті, їх вивчити, щоб вже просто автоматично на іспиті відповідати. Звичайно, ті, хто проходять теорію в аудиторії, можливо, це краще, тому що ти от на, на кожен момент ти можеш запитати, обговорити там. Мені було дуже складно, тому що я слухала цих три години, польську мову я мало розуміла, я фактично теорію просто пройшла, вона повз мене. Я її потім самостійно в додатку вивчала.